Яка сила в тобі спить? Загадуйте варіант, буде три варіанти, один, два, три. Давайте подивимося, яку ще силу ви собі не розпакували. Хтось взагалі не займався розпаковкою, хтось розпаковується, але далі росте, рухається. Три варіанти, загадуємо свій варіант, один, два, три, я також загадую. І мені навіть більше хочеться, давайте ми вам по три підказки знайдемо на кожен варіант. Напишете, як у вас це програлося, чи ви вже відслідковували в своєму просторі, що да, блін, мені це ідея, я це відчуваю в своєму просторі. Перший варіант, хто загадав, давайте будемо дивитися. Е, яку силу ви ще в собі не розпакували, вона спить. Нумерологія. Ви, можливо, любите числа, можливо, ви слідкуєте за нумерологами. Е, числа – це код Всесвіту, який я розшифровую. От такий напрямок вам підійде. Один із варіантів, їх може бути декілька напрямків. Так як в мене, наприклад, в мене багато напрямків в роботі, я користуюся багатьма інструментами, мені це подобається. Я різностороння, я не можу тільки зациклюватись на одному тому самому. Коли я в одному тому самому довгий час, ну, на мене е, нападає е, апатія, тому я завжди за якісь переміни. Далі у вас відкривається інтуїтивне зчитування. Моя інтуїція – компас, що веде мене крізь туман невизначеності. Тобто інтуїтивне зчитування може бути будь-чого. Карта Таро, якщо ви займаєтесь, да, там, інтуїтивне зчитування людей, ви їхні вина як скануєте, бачите, ви можете передбачати щось, інтуїтивно ви знаєте, інтуїтивно можете так само розказувати якісь речі, яких ви не знаєте, але знаєте таке відчуття, я не знаю звідки, але я це знаю, це ясно знання так розпаковується, оце про вас. І ультразвуковий слух, у вас дуже е, чіткий такий, знаєте, слух. От я, наприклад, як сплю, я чую е, всі сусіди, про що говорять, що сваряться, там, умовно, в два часа ночі я сплю, я чую, що хтось ходить по поверхах. Тобто у вас загострюється ваш слух. Я чую навіть шепіт світу, що лунає поза межами людського. Тобто це ваша екстрасенсорна здібність, вона або пробуджується, або на етапі, або вам така підказка, зверни на це увагу, розвивай в собі. Другий варіант, хто загадав, що, яка у вас сила спить? Сила телекінезу. Не чіпаю, просто змушую світ слухатись. Телекінез – це ті, які рухають предметами, яка у вас спи, спить сила. І далі у вас йде дві поєднані карти, співзвучні рейки і енергетичне зцілення. Тобто ви цілитель, ви цілитель, який може займатися енергетичним зціленням руками, біоенергет, рейки, да? Тобто ви можете зцілювати.
Ваша чутливість – це ваша сила. Розвивайте це. Розвивайте, вчіться, шукайте, йдіть до провідників, розвивайте це в собі. Я також відкрила енергетичне зцілення в руках, я практикую. Як я практикую? Я в сеансах регресу зцілюю руками клієнтів на етапі зцілення. І також для вас, для вас знімаю ролики, де я очищаю ваш простір, апатію, якийсь негатив. Отак я практикуюсь, бо якщо я знаю, що в мене є це, але я нічого з цим не роблю, воно просто спить. Тому задача не стояти на місці, а е, практикувати. Вчити, практикувати, що, а як воно має бути, а як правильно, а як практикувати так, щоб не нашкодити ні собі як провіднику, ні клієнтам, для яких ви це будете робити. Третій варіант, хто загадав, що у вас спить. Ну, в принципі, мені всі три варіанти підходять, <laughs> і всі три я потрошки розпаковую. Напевно, другий варіант мені більш звернути увагу. Перша карта – знахарство. Розвивайте знахарство, вас може тягнути на природу, вас може тягнути, не знаю, там трави, свічки, в кожного свої напрямки. Знахарство у вас спить. Наступне – некромантія. Некромантія – це не те, що сидимо на кладбищі і хуйню робимо, як я кажу, а ви розмовляєте з тінями минулого, і вони дарують мені знання. Тобто ви тонкий світ можете бачити, духів, померші, померлі душі, родичів, не знаю, там сусідка померла, приходить до вас. Тобто некромантія – це ви говорите з тінями минулого. Да? Це у вас тут замашки медіума, який бачить тонкий світ, який може працювати з смертями, який може, можете попереджувати, відчувати, що хтось там умовно хворий і може померти. Але з цією інформацією треба бути обережними, щоб не нашкодити. Умовно, йде людина, ви завтра помрете. Ну, людина, може, вже пожила два роки, але ви її передали. Тому тут тонкощі треба знати. І основне, що ви маєте запам'ятати в будь-якій своїй силі, це велика відповідальність. Несіть відповідальність, і ви маєте і так нести, практикувати, щоб не нашкодити іншим людям. І космобіоенергетика, енергія зірок жив-, живить мене, є частина безмежного космосу. Тут зіркові душі. Ну, в принципі, про мене всі три варіанти. Я на етапі розпаковки зцілення руками рейки. Пишіть в коментарях, що розвиваєте зараз ви. Що я вам повідала нового.